Вітаю, друзі! Сьогодні на прохання підписниці записую відео про vorbei, як воно вживається в німецькій мові. Є декілька вживань. Vorbei – це може бути як рух повз щось чи когось. Sie geht an mir vorbei. Вона проходить повз мене. Друге значення – це коли щось припиняється, закінчується. Der Sommer ist schnell vorbei. Літо швидко закінчило, швидко пройшло. Es ist alles vorbei. Все закінчено. Це можна сказати, от, наприклад, хлопець з дівчиною розійшлись, і хтось каже: Es ist alles vorbei. Все скінчено у нас. І найвживаніше, що постійно можна почути сьогодні по радіо, по телебаченню, особливо в рекламах це багато використовується, це вираз vorbeikommen, коли щось рекламується і запрошують на конкретну локацію. У вас є якийсь магазин, і вони в рекламі кажуть Kommen Sie vorbei. Це означає, приходьте до нас на місце, от, де ми є. Приходьте до нас, ми вас проконсультуємо і щось ви зможете купити. Sie können vorbeikommen. Ви можете зайти до нас, в наш, наприклад, магазин. Таким от чином використовується vorbei. Найвживаніше все-таки оцей от третій варіант. Зараз він постійно використовується в рекламах.